Audio Jungle. Audio Jungle.
Всім привіт, друзяки! На вулиці у нас сьогодні шосте квітня, але погода бере своє. Сніг вже йде майже третій день. Ну, хто дивився мої попередні відео, знає. Середина весни, а сніг іде, йде і не зупиняється. Сьогодні цілий день на дорозі отака біда, друзі. Це стоїмо вже четвертий раз, напевно. Кожен раз годину, сорок хвилин. Фури просто не можуть виїхати на горб. Їх розвертає, стають поперек. Там перед тим уже тракторами їх розтягували, джондірами. Зараз снігоприбиральна машина намагається їх витягнути. В общем, весело. Цілий день така дорога, друзі. Друзі, будьте уважними, обережними, поважайте інших учасників дорожнього руху. І все у вас буде добре. Все буде Україна. І буде сонечко у нас. Всім щасти, друзі. Па-па-па-па.